Дивіться, яке в нас сонечко є. Дивіться. Прооперували вчора ввечері. Прийшлося, на жаль, видалити око, але ми це розуміли з самого початку, що при подібних травмах, коли око вилазить, його вже неможливо врятувати. І також йому вправили щелепу, покажи. Зафіксували, вправили. Найближчі 10 днів він буде їсти через шприц, завдяки шприцу. Да. А в іншому все буде добре, все нам вдасться, все буде потихеньку, помаленьку. Ми позитивно налаштовані. Так? І це маленька перемога, що вдалося і забрати тварин. Так, оцю матуську забрали, оцього хлопця забрали. Що вдалося забрати тварин і позитивно і добре пройшла операція. Оце цуценятко, тому що я дуже хвилювалася за нього, як він перенесе наркоз і оперативне втручання. Все ж таки, це малеча і є деякі ризики. Але все добре. Тепер він відігрівається. Зараз я ще сильніше увімкну тепло в боксі і буде спатки. Так, і одужувати. Все у нас буде добре. Дякуємо за увагу, дякуємо всім нашим підписникам, всім, хто нас підтримує. Спасибі, що ви з нами. Спасибі, що ви на каналі Притулку. До зустрічі!